Пропонуємо на огляд лед підсвітку з артикулом тринадцять триста двадцять один. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок третю діагональ. В комплект входить три планочки, дві планочки типу А і одна планочка типу Б. Довжина однієї планки сімсот сімдесят міліметрів. На одній планочці вісім лед діодів, напруга одного три вольти. Планочка має один канал з напругою двадцять вольт. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка сімнадцять міліметрів. Так, ось таке маркування присутнє. Це коннектор планочки типу Б. І таке маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.